Радіошуми. Сектантство філософське. Чомусь ті, хто сьогодні лякає нас тоталітарними сектами, впевнені, що вони несуть українцям неабияку небезпеку. Показуючи останню з них, взагалі повідомляють, що вона привернула до своїх прихильників, голів ес бе у, діючих міністрів, колишніх президентів, мерів міст, заступників голів Альфи ес бе у і, звісно ж, Надію Савченко, куди ж без неї. Не знаєте, хто це? Звісно, бо єдиним її досягненням стало подання законопроекту і прийняття закону, за яким сидіння під слідством, коли слідство тупо нічого не робить, а людина сидить в слідчому ізоляторі, зараховувалось в майбутній термін ув'язнення, як день за два. Це дуже прогресивний закон, бо ті хабарники і нездари, які чомусь вважають себе слідчими. Чесно кажучи, їм і на цей закон, і на підслідного, і на слідство, і на інші українські закони. З великої гірки лайна, в якому вони всі живуть. Про що це ми? А, про секти. Так от, лякаючи українців наслідками тоталітарного сектантства, автори попереджень чомусь забувають, що в Україні вже давно і успішно, в сенсі залучення купи прихильників ідіотів, діє інша режимна секта, яка теж вважає свого місцевого упиря канонічним божком. І якщо не божком, то точно ідолом. І якщо не ідолом, то точно святим покровителем релігії брехні про небожителя. Причому, чомусь нам здається, що будь-який з місцевих українських князьків з тоталітарними нахилами. Це коли відсутні мізки і дуже страшно повертатися в звичайне життя, і тому залишаєшся на понадстрокову службу прапором. Із задоволенням зайняв його місце, щоби гарантовано закріпитися біля корита, з охороною, окремим рядком дорожнього руху, подалі від брудного пуебла зі слинявими губами і липкими руками. А тому, якщо в якійсь іншій секті його теж зараховують до лику своїх святих, то це не тому, що самі ці секти змовились. Чи мають єдиний центр керування, чи розкладають яйця в різні кошики. А тому, що ціляться в одну і ту саму аудиторію, якій він нічого персонально не зробив, для якої не все так однозначно, яка обирає своїх, а не цих. Тут відбирайте, що вам подобається, бандерівців, інтелігентов сраних, сильно умних, педіков і педофілов.
Тому що всі ці людожери голосували за Ригів, Янукевича, сімейні цінності, проти Л Г Б Т, геєропи і піндосів, лібідну енергію, ген багатства, лічностний рост, розстановочки й іншу людську маячню і дурню. Тому що цей істукан їм ближче, ніж інші сильні руки, штибу гівно Ірану і гівно Китаю, розмовляє на тому ж суржику, що і вони. А не незрозумілими звуками і зображеннями, теж, як і вони, нічого не читає. І в цих сектах головним доказом правильності є верещання і знайомі їм з дитинства тупі словесні штампи. А коли ми готували цей репортаж, то надибали викривальний матеріал про цю секту від іншої секти, яка називає себе православною церквою. Знаєте, як називається? Технологія обману в дії. Уявіть!
Муха-ха-ха!